Якщо тобі подобається мій канал, підпишись і постав вподобайку. А тепер заплющ очі, відчуй, як світ навколо стихає, як усі думки розчиняються, залишаючи тільки легкість. Вдихни глибоко і видихни. Повітря навколо стає м'яким, як вечірній туман. Ти ступаєш уперед і відчуваєш під ногами не знайому підлогу чи землю, а щось інше, щось легке, пружне, майже невагоме. Коли ти відкриваєш очі, перед тобою відкривається дивовижний краєвид. Світ під тобою розстеляється, ніби величезний килим, витканий із золотого світла, тіней і легких мерехтливих барв. Там далеко, за обрієм, сяють бірюзові гори, їхні вершини губляться у світлих хмарах. У долинах, мов ріки, розливаються поля квітів, що змінюють кольори залежно від того, як падає сонячне світло. Але ти не стоїш на землі. Під тобою небо. Ти стоїш на м'якому потоці вітру, що лагідно коливається, ніби дихає разом із тобою.
Це незвичайний вітер, який просто приносить зміну погоди. Це один із семи великих вітрів, що несуть у собі пам'ять цього світу. Ще один крок, і вітер підхоплює тебе. Він легкий, мов пір'їна, м'який, як тепло долоні. Він розправляє тобі плечі, розплутує всі вузлики втоми й напруги, що заховалися у тілі. Ти пливеш у повітрі, а під тобою тече світ. Ось великий бірюзовий океан, що сяє, ніби розсипані на воді зірки. Його хвилі здіймаються і тихо співають давню пісню. Кажуть, якщо зупинитися і прислухатися, можна почути шепіт усіх мандрівників, які коли-небудь перетинали ці води. Ось величезний ліс із золотистими кронами. Його дерева схожі на спалахи теплого світла, і між ними літають птахи із прозорими крилами. А ось і сама долина семи вітрів. Ти спускаєшся вниз, і вітер лагідно опускає тебе на землю. Повітря тут насичене шепотами. Лагідний вітерець кружляє між деревами, а в його подиху чутно давні історії. Десь угорі пливуть легкі повітряні острови, де ростуть квіти, що світяться у сутінках.
Попереду ти бачиш старий кам'яний міст, що веде до круглої площі, викладеної гладким блакитним камінням. На цій площі стоїть щось дивовижне. Величезний кришталевий купол, усередині якого світяться всі пори року. З одного боку срібляста зима із замерзлими гілками дерев, з іншого весняний дощ, що перетворюється на м'який туман. Тут же спекотне літо зі струмками, що виблискують на сонці, а поруч осінній вітер, що підкидає золоті листочки. Цей купол – серце долини. Кожен, хто приходить сюди, може зайти всередину і знайти той час, що найбільше відгукується його душі. Ти робиш крок уперед. Щойно ти торкаєшся купола, перед тобою виникають двері. Вони можуть бути будь-якими, високими дерев'яними, вигнутими й металевими, або ж зовсім непомітними, схожими на вхід у хмару. Ти відкриваєш їх і заходиш всередину. Що ти бачиш? Можливо, це весна, свіжа, лагідна, із запахом першої трави і м'якого дощу. Тут легко дихати і відчувається, що все тільки починається. А може, тобі ближче літо, тепле, розслаблене, з шелестом листя та лагідним сонцем. Чи, можливо, ти знаходиш осінь, коли вітер приносить запах стиглих плодів, а в повітрі кружляють золоті листки. А може, це зима, тиха, спокійна, де світ схожий на кришталеву кулю, де можна просто бути, без поспіху, без тривог.
Відчувши, який вітер твій, ти повільно виходиш із купола. Ти дивишся вгору, небо розгортається над тобою, немов неосяжний купол. Вітер, який колись приніс тебе сюди, знову лагідно огортає твої плечі. Настав час, шепоче він. Ти робиш крок, і вітер підхоплює тебе знову. Він несе тебе назад крізь простір, крізь барви і світло, поки ти не відчуваєш під собою знайому землю. Ти повертаєшся. Вдих, легкість наповнює твоє тіло. Видих. Тепер ти знаєш, що всередині тебе є простір, де завжди світить сонце, де шумлять вітри, де є тепло, коли тобі холодно, і тінь, коли тобі спекотно. І ти можеш повертатися туди щоразу, коли забажаєш. Долина семи вітрів завжди чекатиме на тебе. А зараз закрий очі, послухай вітер за вікном і дозволь собі заснути.